Розмалюй футболку, потіш пораненого воїна. В Івано-Франківському Пласті діти розфарбовують яскравими барвами одяг, який передадуть у госпіталі воякам, які перебувають там на реабілітації. Організатори акції кажуть, у такий спосіб не лише намагаються підтримати бойовий дух українських вояків, яких зачепив ворожий снаряд, а й допомагають діткам відчути себе причетними до майбутньої перемоги.
Коли хлопці вдягнуть цю футболку, так, то воно буде так близько до серця і воно наповнене любов'ю. Цей проект об'єднує потреби і діток, які можуть відчувати свою важливість, потрібність і допомогти, ну, бійцям.
Свій тризуб на футболці ретельно виводить одинадцятирічна Діана з Кривого Рогу. Зізнається, і малюнок, і ось цей мотиваційний напис, як подяка українським військовим за їхню щоденну боротьбу з окупантами. Дівчинка вірить, перемога близько і вже дуже скоро її родина зможе повернутися додому.
Скучаю за рідними дуже, я от за братом фактично плакала недавно, двоюрідним, що я йому дуже багато часу провела з ним. Ну, я з ним в школу ходила одну і зараз ходжу дистанційно. За бабусі дуже скучала. У неї собака є, вона мене чує через камеру, я просто плакати хочу. Що я, моя реакція, коли я зустріну їх, коли приїдемо до рідних, я їх просто свою собаку обніму дуже сильно, бабусину. Я її дуже люблю.
А от Єгор із Запоріжжя за мінімалізм у малюнку. У нього головний акцент на словах.
Я напишу напис «Слава Україні! Героям слава! Віримо в З С У». Ми українці, Україна – це наш дім. І ми хочемо, щоб ми поскоріше покінчилася війна.
А от восьмирічна Таїсія опинилася перед непростим вибором, що ж зобразити на футболці, яку передасть пораненим військовим. Тризуб малюють зліва, прапор справа. Тому...
Мені сподобався лев, бо він ну, сильний і військові будуть згадувати про силу, вони будуть знову набирати сили і цей, будуть сильними. Та вони сміливі, вони йдуть за нас воювати. Тож кожен ну, сміливий, він ж пішов за Україну воювати, і він сміливий.
Художниця і майстриня з малювання на тканині Валентина Рай, котра веде заняття, розповідає, серця, тризуби і українські прапори дітки зображають найчастіше, але є малюнки, які торкають до сліз.
Дівчинка вибрала зображення лева. І дівчинка маленька була, ну ясно, звичайно, що цей лев, він не вийшов такий З такими могутніми сильними емоціями. Він такий вийшов дуже добрий, такий щирий. І написала: «Ти сильний, як лев». І оце було так дуже мило, так зворушливо, бо насправді цей лев був дуже добрий, <laughs> але внутрішньо він, напевно, був дуже сильний.
Розмальовані сьогодні футболки теж майже готові.
Закріплюється звичайною праскою.
Угу.
Просто праскою через папір або через тканину пропрасовується.
Зверху.
Це фарба просто прорезинена.
Угу.
Вона має в собі якісь частинки цієї такої резинової основи, і коли під, під дією температури вона впитується краще в тканину і так закріпляється.
Угу. Угу.
Що потім, ну, їх можна безліч раз прати. У мене просто таких речей багато, і вони краще носяться, ніж такі надруковані принти.
Угу. Розмальованих і готових потішити очі і тіло поранених військових футболки вже є майже півсотні. Організатори кажуть, ще трохи підзбирають і передадуть хлопцям. І сподіваються, такі особливі подарунки допоможуть нашим захисникам якомога швидше стати на ноги. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.